Повітря – це суміш газів, головними компонентами якої є азот і кисень. Але азот тобі для дихання не підходить, хоча його вміст у повітрі майже в 4 рази вищий, ніж кисню. Чому клітини потребують саме кисню і як його їм транспортувати, розказуємо у відео. Мета дихання – забезпечити надходження кисню в організм. Але доставка кисню до альвеол і подальша дифузія газів на їхній поверхні – це лише половина роботи. Наступний етап – внутрішнє дихання, що включає газообмін у тканинах і клітинне дихання. За доставку кисню відповідає серцево-судинна система, а точніше еритроцити – клітини крові. Вони мають особливий білок гемоглобін, що позначається англійськими літерами HB. Гемоглобін зв'язується з киснем і утворює сполуку оксигемоглобін HbO2. Це основний спосіб транспортування кисню в організмі. Пригадай, як називається насичена киснем кров? Артеріальна кров. Саме вона транспортує кисень у складі оксигемоглобіну до місця призначення. Однак, як пам'ятаєш, більшість клітин із кровоносними судинами безпосередньо не контактують, тому перша зупинка – це тканини. Тут відбувається початковий етап внутрішнього дихання – газообмін, тобто обмін газів між кров'ю в капілярах і тканинною рідиною. Оксигемоглобін – сполука нестійка, тому легко віддає кисень, який за допомогою дифузії переходить у тканинну рідину, а з неї вже у клітини. Це фінальна зупинка подорожі кисню. У клітинах, зокрема мітохондріях, здійснюється клітинне дихання. Це процеси окиснення органічних речовин, наприклад, глюкози чи жирних кислот, які відбуваються в клітинах за участі кисню і внаслідок яких виділяється енергія. Хімічні реакції вивільняють енергію, що зберігається у формі хімічних зв'язків у молекулах АТФ, а побічними продуктами реакцій є вуглекислий газ і вода, які слід вивести з організму. Молекули вуглекислого газу з клітин переходять у тканинну рідину, а з неї у кров за допомогою дифузії. Але тепер це венозна кров, адже вона насичена вуглекислим газом. СО2 треба доставити до легень, і для цього є кілька варіантів. Вуглекислий газ може бути розчинений безпосередньо в плазмі крові. Однак це лише мала частина загальної кількості СО2, десь 5-10%. Близько 10% вуглекислого газу зв'язується з гемоглобіном, утворюючи сполуку карбгемоглобін HbCO2, і в такому вигляді на еритроцитах дістається до легень.
Основна частина вуглекислого газу в організмі транспортується у вигляді гідрогенкарбонат йонів HCO3-. Вуглекислий газ проникає в еритроцит і взаємодіє з водою, при цьому утворюється карбонатна кислота H2CO3. Сприяє цій реакції фермент карбоангідраза, яку містить еритроцит. Далі карбонатна кислота розпадається на йони гідрогену H+ і гідрогенкарбонат йони HCO3-. Гідрогенкарбонат йони можуть перейти у плазму крові, а щоб підтримати баланс зарядів, в еритроцит входять йони хлору. Таким чином, вуглекислий газ у формі розчинених у плазмі молекул СО2 у вигляді карбгемоглобіну чи гідрогенкарбонат йонів дістається легень. Карбгемоглобін – нестійка сполука, тому розпадається з виділенням вуглекислого газу. Гідрогенкарбонат йони повертаються в еритроцити, заміщуючи йони хлору, і під дією ферменту карбоангідрази реагують з йонами гідрогену, утворюючи карбонатну кислоту. Вона нестійка, а тому розпадається на вуглекислий газ і воду. У будь-якому разі вуглекислий газ через дифузію переходить із крові до альвеол і виводиться з організму під час видиху. Порівняймо склад повітря до вдиху і після видиху. Вдихуване повітря має приблизно 21% кисню і 0,04% вуглекислого газу за об'ємом. Повітря, що ти видихаєш, має близько 16% кисню, а ось рівень вуглекислого газу зріс майже в 100 разів, приблизно 4%. Тому якщо сидиш у зачиненій кімнаті, не забувай час від часу провітрювати, щоб підняти вміст кисню в повітрі. Вдихуване повітря містить близько 78% азоту, і його кількість після видиху майже не змінилася. Атоми нітрогену в молекулі азоту сполучені міцним потрійним зв'язком. Це робить азот хімічно інертною речовиною, яка вступає в хімічні реакції за особливих умов, наприклад, дуже високої температури. Але в твоєму організмі азот у хімічні реакції не вступає, він не замінить кисень в реакціях окиснення і тому для дихання не підходить. Як вдихнули, так і видихнули. Вміст інших газів, наприклад, аргону, що теж інертний, змінюється несуттєво. Дихання відбувається постійно, тому добре, що цей процес автоматичний. За ним стежать нервова та гуморальна регуляція. Чинником гуморальної регуляції є вуглекислий газ. Підвищення його рівня в крові фіксують хеморецептори. Вони передають інформацію до дихального центру, розташованого в довгастому мозку. У відповідь дихальний центр передає нервові імпульси до дихальних м'язів, тобто діафрагми та міжреберних м'язів, для регуляції вдиху і видиху з метою виведення надлишку СО2. Якщо рівень вуглекислого газу в крові зростає, наприклад, під час фізичних навантажень, дихальний центр посилює частоту та інтенсивність нервових імпульсів. Це призводить до глибшого та частішого дихання.
Також у нервовій регуляції дихання бере участь кора великих півкуль головного мозку. Вона відповідає за довільне дихання, наприклад, ти можеш затримати дихання на певний час. Запам'ятай! Внутрішнє дихання включає два процеси – газообмін у тканинах і клітинне дихання. Газообмін у тканинах – обмін газів між кров'ю в капілярах і тканинною рідиною. Клітинне дихання – це процеси окиснення органічних речовин, які відбуваються в клітинах за участі кисню і внаслідок яких виділяється енергія. Кисень зв'язується із гемоглобіном і транспортується кров'ю від легень до тканин у складі оксигемоглобіну. Вуглекислий газ транспортується кров'ю від тканин до легень у формі розчинених у плазмі молекул СО2 у вигляді карбгемоглобіну чи гідрогенкарбонат іонів HCO3-. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!